В актовій залі Лозівської дитячої художньої школи пройшов святковий захід до Дня вишиванки «Українець від капелюха до панчох». Його проводило управління культури Лозової. У конкурсі взяли участь 21 конкурсантки. Це різного віку майстрині з Лозівщини.
Дівчата методом жеребкування визначилися з речами, які були предоставлені управлінням культури. І задача була задекорувати ці речі, задекорувати в сучасному стилі і різноманітними напрямками декоративного мистецтва. Все, що дівчата вміли сьогодні. Плести – значить плести, вишивати – значить вишивати. Хтось працював з полімерною глиною, хтось працював з пластиліном. Тобто сьогодні були різноманітні роботи, як мені здається, дуже цікаві роботи.
Конкурсантки виготовили 30 речей в різному стилі. Всього було 5 категорій, у кожній по 6 речей. Експерти визначили, хто був найкращий у кожній із категорій.
Майстрині, вони визначилися, що сьогодні дійсно були роботи дуже цікаві, в такому цікавому напрямку, в якому ніколи ми таких робіт ще не бачили. І експертною комісією було визначено переможців в кожній категорії окремо. Тобто був переможець серед тих, хто сьогодні декорував футболки, серед тих, хто декорував шкарпетки, серед тих, хто виготовляв капелюшки, рукавички і сумочки для взуття.
Усі майстрині отримали від управління культури символічні подарунки та сертифікати за участь. А головні переможці конкурсу отримали цінні подарунки від партнерів свята.
Перш за все хочу подякувати, тому що завжди дякую всім, тому що розумію, що сьогодні зробити свято дуже важко. І, по-перше, я хочу подякувати нам, нашим інформаційним партнерам. Мені було дуже приємно, що телеканал «Вектор» під керівництвом Марини Ткачук все ж таки знайшли час і стали нашими інформаційними партнерами, тому що інформація на сьогоднішній день, вона, мабуть, саме найголовніше, що може бути в такому святі. Дійсно, без фінансової підтримки теж було б важко, але дякуючи управлінню культури, дякуючи Сергію Володимировичу, голові, ми мали можливість все ж таки подарувати дітям і нашим майстриням подарунки.
Повну версію святкового заходу до Дня вишиванки «Українець від капелюха до панчох» можна буде переглянути на телеканалі «Вектор» 20 травня о 20:20.